Благодатного і натхненного, дай Боже, і благословенного дня середи у новому році. Новий рік. У різдвяному часі ставимо питання, яку знайти мотивацію, як рухатися, що робити далі. Багато моїх друзів говорили, що слава Богу, що 24-й рік завершується, і дай Боже, аби багато різного непотребу, який трапився, лишився у 24-му році. Але який напрям знайти, як далі рухатися? Я думаю, що на сьогодні нам дуже допоможе Клайв Льюїс, просто геніальний письменник, геніальна людина. І він каже про час і про напрям таку файну думку. Світ може закінчитися за 10 хвилин, але ми повинні залишатися там, де нас поставив Господь. Це перша така річ. Дуже сильно. Навіть якщо світ завершиться за 10 хвилин, залишайся там, де тебе поклав Господь. Жити щодня так, як останній день, а плани будувати так, ніби світ простоїть ще сотні років. Сила. Незважаючи на то, скільки залишилося тобі жити, нам жити, цьому світові, навіть якщо залишилося декілька хвилин, залишаємося там, де ми є. В тому, що робимо, ні? Особливо, коли це хороше. Якщо зле, ну тоді з цього треба покаятися. Але це так файно жити кожен день, щодня жити так, як останній день. Як останній. А і плани так будувати, ніби світ ще простоїть сотні років. Тобто, йдеться про те, аби не застрягати. Цікаво, що чув вчора інтерв'ю одного психолога, і він каже, що неодноразово зустрічається сьогодні з тим, що у людей є стан паніки, стан тривожності, перепрошую. І особливо тут у нас на теренах, де відбувається війна, і в тих регіонах, де є війни, де є неспокій, де нема такої доброї стабільності. І він каже, знаєте, в чому причина? Причина занадто в тому, що людина зациклюється на невідомості. Зациклюється на тому, що не знає, що буде завтра. Не знає, що буде післязавтра, як буде, скільки буде. Ну ми не знаємо. І саме тому нам треба застрягнути, нам треба увійти в день сьогоднішній. Нам треба жити днем сьогоднішнім. Трошки будувати плани на завтра, мріяти трошки. Але найбільше перебувати тут і тепер. Найбільше жити зараз. І тоді справді, чи тобі лишилося жити многая літа, чи тобі лишилося жити 10 хвилин, то ти будеш жити. Ти будеш жити. Як колись сказав один старший священник, що треба робити, якщо ти дізнаєшся, що ти проживеш останній день сьогодні? Ну, то треба робити те, що ти маєш робити по графіку. Звичайні речі. Та так, якби нічого не змінювалося. Чого? Ну, бо Ти, коли помираєш із вірою в Бога, ти йдеш додому. Ти йдеш додому. І тому, коли ти опираєшся на Бога, коли ти опираєшся на Його візію, на Його бачення, на Його волю, тоді ти знаєш, що не треба панікувати. Щось трошки розпізнаємо, плануємо, але без жодної паніки. І один із рецептів, до речі, на який той психолог давав, який давав як пораду, аби уникнути тривожності, то це будьте тут і тепер. Вчіться тут і тепер спостерігати. Спостерігати з насолодою, споглядати із смаком інших людей, спостерігати якісь явища, спостерігати природу, спостерігати стосунки, спостерігати красу, красу у всьому. Я собі думаю, слухайте, це так файно, і це так по-євангельськи. Бачити і звертати увагу на красу щодня, на красу кожного дня. Особливо на красу невеликих речей. Краса їжі, краса кави ранішньої або чайчику смачненького, краса спілкування, краса дружби, краса любові, стосунків, краса виховання, перебування разом, краса терпіння і співстраждання також, краса підтримки. І слухайте, у стількох багатьох проявах красота любові, красота справді благодаті Божої може проявитися. Тому розкриваємо очі, споглядаємо, і нехай цей рік буде ще більш благословенний. А він такий і буде, тому що буде більше краси. На завершення ще раз зачитаю цілу цитату Льюїса. Світ може закінчитися за 10 хвилин, але ми повинні залишатися там, де нас поставив Господь, жити щодня як останній, а плани будувати так, ніби світ простоїть ще сотні років. Я думаю, що це може бути вельми непоганим кредо, таким кредо надії на цілий рік. Кредом, таким файним правилом, закликом до того, аби не боятися. Бо де нема надії, там уже пекло. А де є надія, там уже присутнє через неї Царство Боже і сам Господь. Тому будьте благословенні, благословенного цілого року, благословенного сьогоднішнього дня, часу. Нехай Господь вас провадить і нехай допомагає вам не застрягати занадто в минулому, занадто не пхатися у майбутнє, але по-справжньому жити сьогоднішнім днем. І тоді він стане якісно інакшим, і все навколо почне перемінюватися. Потрошки, але на краще. Майтеся файно, будьте благословенні, мир вам!